Доброго вам ранку, дорогі глядачі! З радістю вітаю всіх, хто цього часу приєднався до перегляду рубрики «Здорово жити». Іноді доводиться чути, що ми повинні відновлювати запаси енергії у своєму організму. Невже у нас є щось схоже до акумуляторів? Звідки взагалі береться енергія в нашому організмі і що вона собою являє? В цьому питанні немає нічого складного. Справді, для здійснення будь-яких функцій нашому організму, кожній його клітині необхідна енергія. Звичайно, ми не міняємо батарейки, але відновлювати запаси енергії потрібно. І досягається це завдяки регулярному надходженню їжі. Саме вона забезпечує нас енергією. Але виникає питання, яким чином відбувається перетворення їжі в енергію? В процесі травлення відбувається розпад продуктів до окремих молекул, в тому числі і глюкози, яка потрапляє через стінку кишківника у кров. Далі в печінку, де і відкладається про запас або ж негайно використовується. Глюкоза, яка потрапила в кровоносне русло, доставляється до різних органів і м'язів, які мають в ній потребу. Досягнувши потрібного органу, молекули глюкози починають проникати в клітину, де в спеціальних структурах, мітохондріях, шляхом цілої низки хімічних реакцій утворюється енергія у вигляді молекул АТФ, яка доступна для подальшого використання. Виходить, щоб бути енергійними, нам потрібно постійно їсти, і чим більше, тим краще. Звичайно ж, ні. Ми ж з вами живемо не для того, щоб їсти, а їмо, щоб жити. Та, якщо серйозно, не поспішаймо з висновками, бо в різних груп людей різні потреби в енергії, і надходження енергії повинно відповідати її витратам. А все залежить від активності людини. Також має значення вік людини, стать і характер праці. Відомо, що важка фізична праця, як і розумова, потребує великих затрат енергії, тому не дивуйтеся, якщо після праці, чи то фізичної, чи творчої, вам дуже сильно захочеться поїсти. Отож, друзі, регулярно поповнюйте свої запаси енергії, але при цьому не порушуйте режиму харчування. І ще, вживайте тільки здорову їжу, не їжте надміру. Дивіться рубрику «Здорово жити» та піклуйтесь про власне здоров'я. До зустрічі!